Чи будуть скасовані перевірки податкової через мораторій президента? Якщо коротко, то ні. Давайте розберемося з деталями. Податкові перевірки встановлюються податковим кодексом. Зокрема, є статті від сімдесят п'ятої по вісімдесят шосту в податковому кодексі, які визначають порядок проведення податкових перевірок. Щоб заборонити проводити ці перевірки податковій, потрібно внести зміни в податковий кодекс та доповнити перехідні положення податкового кодексу, де чітко врегулювати два питання. По-перше, заборонити перевірки. По-друге, визначити, що буде із строком давності у зв'язку із мораторієм, чи він буде рахуватися, чи ні. В даному випадку жодних змін в податковий кодекс не вноситься. І, скоріш за все, йде мова про перевірки щодо кримінальних справ, про ухилення від сплати податків. Тобто просто будуть робити ревізію поточних справ та намагатися не додавати нові справи. А от фактичні перевірки щодо касових апаратів, документальні перевірки податкової продовжаться і надалі до внесення змін в закон. Ще більше корисної інформації в Телеграм, переходьте, підписуйтесь.